Я вас вітаю, у нас сьогодні чемпіон.
Спасибо.
Розказуйте.
Бежали сегодня, тяжело было, трасса разбивалась. Так, в принципе, со стрельбой, можно сказать, справился.
Як ви стріляли?
1-0.
Перший, який по счету був?
Четвертий промазав вистрілом.
Помните, на скільки часов?
Ні, даже не отмітив, не знаю, скільки мах був. На собранні скажуть, я думаю.
Як у вас пристрілка важка була, скільки п'ятаков?
Та ні, пристрілявся з трьох п'ятаков, п'ять спокійно і два п'ятака сходу стрільнув і все.
Як після тих трас от зараз виступати на такій?
Ну, вже ми всі розуміємо, що вже весна, сніга практически ніде не осталось.
Не дуже.
То, ну, організатори все пытаются сделать, щоб ми пробігли ці соревнования. Так що надо войти в їхнє положение.
Ваш організм бореться, знаходить собі сили. За корма, де ви їх там ховали.
Да, <laughs> все нормально. Так, стараємося. Уже останній старт, так що можна потерпіти.
Які вам старти цього року запам'ятались?
Всі старти запам'ятались, всі по-своєму. Всі були цікаві, інтересні.
Ви у нас любите гонку чи спринт?
Та я, ну, все люблю. Не дуже, правда, естафету, а лічні гонки всі.
Вам допомагає, якщо ви стартуєте у першій групі чи в останній?
Та, ну, я так, друга, третя група, можу в первій.
Як ви любите?
В останній, ну, мені без разниці. Просто іноді в останній групі траса вже розбита, а так якщо траса не розбивається, то без разниці, в якій групі стартувати.
Ви у нас студент?
Да.
Де ви навчаєтесь?
В Сумському педагогічному інституті імені Макаренка.
Студент якого курсу?
Третє.
Скільки вам ще навчатись?
Ну, ще 2 роки. Щоб магістра отримати або спеціаліста.
Коли вас побачать педагоги?
Ну, після чемпіонату України їду додому.
Як у вас зв'язок з домом, з рідними?
По телефону, дзвонимо постійно, спілкуємося.
Як ви думаєте, це допомагає чи іноді мішає?
Ні, допомагає завжди. Батьки завжди підтримують.
Як ви проводите тут час? Були змагання, далі що у вас було сьогодні?
Чи поспав і вийшов на другу тренування. Все.
Де ви любите виступати? На яких біатлонних трасах?
Та скрізь цікаво, нова траса завжди.
Тоді по-другому, де у вас були більше результати такі, чим ви задоволені?
А, ну це саме стабільне, це в Поклюки були, не знаю чого.
Значить, треба Олімпійські ігри там заказувати.
<laughs> Да.
Ви проживаєте в кімнаті з ким?
З Дімою КПЦ і не знаю, забув як ще.
Ви скільки плануєте тут пробути?
Ну, ще юніорський чемпіонат України.
У вас тут, виходить, закатка, останній сніг, так?
Да, вже все.
Ви слідили за чемпіонатом міра дорослих?
Да.
Коли ви встигали? Де ви іменно знаходились в той час, як виступали наші?
Ми були на зборі до чемпіонату світу в Осерблі. Там спостерігали, у нас якраз не було змагань, то був час, щоб підслідкувати.
А ви відчуваєте підтримку вболівальників? Ви стартуєте на сайті результати, коментарі читаєте?
Да. Ну, не завжди, но буває читаю.
Подобається?
Інтересно.
Добре, всього доброго вам.
Спасибо.